Пастухи не дозволяють так далеко відходити.
Ой, та мало що вони там не дозволяють.
Бе!
Стійте, куди?
Це ж небезпечно.
Вона завжди робить все наперекір.
А якщо з нею щось трапиться? От.
Але принаймні вона нікого з нас не заразить.
А, че? Ой, не бійтеся, любі мої, мене не викрало ен ел о.
Дуже шкода.
А ще народилося немовля. І лежить воно зараз в пелюшках.
Ну, немовлята такі солоденькі.
Ага! У них такі маленькі ніжки і солоденькі пальчики.
Хм, дізнатися б тільки, дівчинка це чи хлопчик. Ну, кози сказали, що маля гарненьке, е, з довгими віями, кучериками. І ніколи, ніколи в житті не плаче.
Значить, це точно дівчинка.
Е, так, дівчата краще, ніж хлопці.
Бе.